Шановні глядачі, прийміть мої вітання, добра та перемоги, найщиріші побажання. Всім традиційне hello, нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, 28 вересня 2023 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Birds Tarot або Пташине Таро. Унікальна колода, яка поки є у двох екземплярах. Один у мене, інший у моїй учениці. Сподіваюся, що вона часто бере ці карти і дивиться та намагається щось для себе прояснити чи для інших людей. Що стосується 28 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрої. Не забувайте, що вже у п'ятницю буде повний місяць, тому трошки зміниться ситуація, і всі справи, які ви розпочинали протягом 15 днів, ви зможете закінчувати. Ну що ж, давайте налаштуємося. Знову буде по три карти. Перша карта по знаку зодіаку, друга карта – загальна карта дня, що очікувати від цього дня. І третя карта – це карта за днем народження. Тож давайте налаштуємось. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Ви ж не забувайте підписуватись на канал, ставити свої лайки та дописувати щось під кожним прогнозом, бо він вистрілює лише один день, я розглядаю лише один день українською мовою. Тому якщо ви бажаєте підтримати езотериків, які спілкуються на тій мові, якій вам зрозуміла, не забувайте ставити свої вподобайки. Перша карта для представників знаку Терези, бо саме зараз іде цей знак. Вам випала ваша карта Журавель. Одначе в перегорнутому стані вона каже про те, що в цей день ви не врівноважені, вам не вистачає внутрішньої гармонії, вам не вистачає позитивних емоцій. Емоції можуть взяти верх над вашим розумом, і якщо ви не будете їх контролювати, все може закінчитися нервовим якимось зривом. Тому намагайтеся контролювати себе. Ви сьогодні не в кращому стані, тому краще якісь важливі справи не намічати на цей четвер.
Далі, якщо ви народилися під знаком Скорпіон, вас очікує вдача. Ось цей удот у даній колоді – це колесо фортуни. Тобто і люди, і обставини, вони можуть вам допомагати у цей день. І в цілому, якщо ви за принципом своїм гравець, ви сьогодні обов'язково можете щось виграти. Головне – ризикувати. Ризик у цей день виправданий. І ще представники знаку Скорпіон у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для стрільців непоганий день. Вам випав марабу. Марабу – це пташка-хижак, і у даній колоді це повішений. Одначе в перегорнутому стані він каже про те, що ви в цей день нічого не втрачаєте. Навпаки, ви можете собі щось придбати, ви можете також отримати якісь дари зверху від богів, якщо ви людина чесна, якщо ви людина чемна, добра, сьогодні ви отримаєте якісь несподівані подарунки, якісь несподівані преференції. В цілому непоганий день для того, щоб піти у храм, поставити свічку, помолитися і налаштуватися на щось гідне. Якщо у вас потребують допомоги, робіть цю допомогу, вам там наверху обов'язково буде бонус у вашу карму. Далі, якщо ви народилися під знаком Козеріг, вам випали ось такі красиві ластівки. І це карта закоханих. І вона каже про те, що сьогодні у вас є вибір. Ви сьогодні від вашого вибору саме і залежить те, яким буде цей день. Гарний день для експериментів, гарний день для будь-яких авантюр з вашого боку. Якщо вам треба щось підбріхувати, робіть це і нічого не вагайтеся. Намагайтеся у цей день, якщо у вас є можливість, зустрітися з вашими коханими, бо це карта закоханих і вона віщує гарну зустріч. Також представники знаку Козеріг 28 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для водоліїв дуже результативний день. Вам випала ось така сова. І ця сова у класичному таро – це карта Всесвіту або світу, миру. Тому в цілому день дуже результативний. Ви сьогодні багато можете чого зробити, закрити всі свої гештальти і дістатися певних кульмінацій у своєму розвитку. Сьогодні ви можете закінчувати щось важливе, довготривале, і також ви можете отримувати будь-які нагороди. Все залежить від того, що ви сіяли у минулому. Якщо ви сіяли добре і світле, то сьогодні вам повернеться гарним бумерангом. В цілому день досить гарний, насичений. Також представники знаку Водолій у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для риб Дуже темний день. Вам випав ось такий чорний лебедь, і це карта сутінок або карта місяця, і це карта обману, це карта якоїсь брехні, яка навкруги вас може існувати. Це карта, коли вас можуть втягнути в якусь дуже велику авантюру, з якої вам потім буде важко виплутатись. Тож не дослухайтеся до слів, які вам кажуть люди, більше дослухайтеся до власної інтуїції. Вона сьогодні вас не підведе, і навіть у віснах, у своїх снах ви можете побачити реальність. Саме через сни, через відображення ви можете досягти якихось результатів. Але в цілому день досить сумнівний, пов'язаний з темрявою і з відсутністю якихось життєвих орієнтирів. Будьте обережні. Також представники знаку Риби у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для овнів ось ця блакитна сорока – це в класичному таро карта Колісниця. І вона каже про те, що сьогодні день гарного досвіду. Сьогодні ви можете досягти певних результатів, піднятися на ланку певну, зробити певні кроки для того, щоб підвищити свій загальний досвід. В цілому гарний день як для навчання, так і для поїздок. В поїздках вам обов'язково пощастить, і ви дуже швидко будете діставатися потрібних місць. Також представники знаку Овен 28 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для тільців день не для починань. Ось цей сокіл або орел, який летить вниз, каже перш за все про те, що це поганий день для чоловіків. Чоловіча енергія досить закрита. По-друге, це день, коли важко виловлювати якісь нові думки, нові ідеї. Поганий день для творчості, поганий день для якихось починань. Тож нічого не розпочинайте. Також слідкуйте за своїм его. Ваш егоїзм може вас привести до тупікового стану. Тож будьте обережні, пам'ятайте, що окрім вашого «я» існує ще ми. Далі представники знаку Близнюки. Випала ваша карта, одначе випала перегорнута, і це каже про те, що вам не вистачає внутрішнього світла. Так, гроші сьогодні обов'язково можуть прийти, одначе це будуть невеличкі гроші, не те, на що ви сподівалися. Намагайтеся контролювати свою енергію, намагайтеся усі свої дурні якості якось зачинювати, не намагайтеся проявляти свою пихатість, бо це буде дуже важко потім вам.
І окрім цього, слідкуйте за своїм гаманцем, є велика ймовірність втрата великих грошей. Далі представники знаку Рак. Вам випав ось такий білий голуб перегорнутий, і це ознака того, що вам не вистачає емоцій позитивних. Це Венера, це зірка, карта зірки, і в перегорнутому стані вона каже про відсутність краси, відсутність надій. Ви якось безнадійно можете провести цей четвер. Ні на що не сподівайтеся, намагайтеся жити все ж таки більше розумом, ніж своїми почуттями, бо почуття у цей день можуть бути досить нестабільними і вам важко буде їх контролювати. Далі, якщо ви народилися під знаком Лева, вам випав ось такий імператорський павич, одначе в перегорнутому стані він каже про те, що вам сьогодні не буде бажатися ні з ким зустрічатися. У вас сьогодні день гарний для медитації, гарний для того, щоб просто спокійно посидіти вдома, зайнятися домашніми справами, можливо, прибрати в оселі. Далі, якщо ви народилися під знаком Діва, вам випав ось такий білий лебедь, і це гарний показник, перш за все, для жінок, бо це карта жриця або в двері в крам, і в прямій позиції вона каже про те, що сьогодні буде багато спілкувань, сьогодні гарний день для зустрічей, сьогодні гарний день саме для жінок і для продовження будь-яких справ. І нарешті загальна карта дня, чого очікувати від цього четверга. Ось такий випав пелікан перегорнутий, і це відлюдник. І в перегорнутому стані він каже про те, що це гарний день для того, щоб виходити за існуючі межі, відкривати для себе щось нове, переходити будь-які кордони, як фізичні, так і моральні. В цілому день гарний для виходу з аскези, якщо у вас на цей день намічені якісь зустрічі чи якісь святкування, в цілому це дуже гарний показник. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, або вдягайте щось бускового фіолетового кольору, або вдягайте тільняшку. Тільняшка пов'язана з Нептуном, а цей день саме і пов'язаний з Нептуном. Тепер давайте подивимось на добу. Ну що ж, в цілому ані диявол, ані розбита вежа не випали, це вже гаразд. В цілому день досить позитивний, особливо до 16 години вечора. Потім на закаті сонця гарний час для пересувань. Що стосується ночі, ночі можуть бути якісь невеличкі переживання опівночі, тому намагайтеся лягти спати хоча б об 11, тобто о 23, щоб спокійно собі заснути без якихось там дурних почуттів. Ну і як я вам і обіцяв, ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, ось цей Страус перегорнутий каже про те, що вам не вистачає сил. Не напрягайтеся, не витрачайте сили по пустощам. Це поганий день для чоловіків, які намагаються сьогодні зайнятися здоровим сексом. У вас може бути проблеми з потенцією, зверніть на це увагу. Ну, окрім цього, економте свої сили, ким би ви не були, чоловіком чи жінкою. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнутий чорний ворон – це перегорнута смерть, і вона каже про те, що сьогодні день не для змін. Сьогодні день, коли слід позбавлятися всього того, що залишилося у минулому, і не намагатися змінювати своє теперішнє, свій теперішній стан. Тобто походи до перукаря, якісь ремонти – це не для цього. Цей день не для цього. Намагайтеся у цей день залишатися стабільними та нічого не змінювати. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, ось цей півень в прямій позиції – це диявол, тож цей день пов'язаний з фатальністю, з якимись випадковостями, які можуть на вас навалитися у цей день. Будьте стабільними, намагайтеся знищувати зло, тільки воно проявляє себе якось. Будьте обережні, максимально обережні. Півень підказує вам, що темні сили дуже близько, і якщо ви втратите контроль, вони візьмуть верх над ситуацією. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22, 22 чи 31 числа будь-якого місяця, ось ця чайка, яка летить вверх, каже про те, що сьогодні насичений день, сьогодні ви можете зробити кілька справ одночасно, сьогодні буде багато спілкувань з різними людьми, і окрім цього, сьогодні день, коли ви можете максимально об'єднати дві енергії, Іду і Пінгалу, коли у вас відкриваються можливості, бо у цей день ви захищені зверху, є захист, бо це карта помірність або янгол. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, ось цей фенікс – це розбита вежа, тому будьте обережні, це катастрофічний день, може щось ламатися, можуть бути проблеми з електрикою, зі світлом, будьте особливо обережні, бо сьогодні можуть бути будь-які руйнування. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, ось цей перегорнутий фламінго каже про те, що це блазень в його гарному стані. Він каже про те, що сьогодні день гумору, сьогодні слід бути менш серйозними, менш матеріалістичними, більш божевільними, і тоді вам відкриються небеса, і тоді обов'язково буде диво у вашому житті. Далі, якщо ви народилися з 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Перегорнутий папуга – це жрець, і він каже про поганий настрій, він каже про те, що сьогодні все буде тягнутися, ви будете намагатися прискорити події, одначе вони ніяк не прискоряться, як би ви цього не бажали. В цілому рекомендація посидіти в цей день вдома і нікуди не їхати. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, я казав попереду, що це не досить спокійний день, одначе вам випадає ось такий сірий голуб, і це імператриця в своїй прямій позиції. Вона каже про те, що сьогодні до вас можуть прийти певні гроші. Що стосується вашого здоров'я, воно стабільне, у вас гарний стан, і окрім цього ви можете матеріалізовувати свої ідеї. Тож, якщо ви будете раціонально використовувати свої сили, то можете заробити якісь гроші. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, ось цей лелека в прямій позиції каже перш за все про те, що день буде дуже схожий на попередні дні. У вас сьогодні треба обов'язково зв'язатися з родичами, вирішити їх питання. В цілому день гарний для людей, які звикли займатися чимось одним тим самим, наприклад, музикантам, які звикли репетирувати, чи художникам, які звикли постійно щось малювати. Тож, якщо ви звикли жити в певному режимі, ніщо сьогодні не виб'є вас з вашого графіку. А я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці пташині аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог. Іварайхеха Йогова Вайшамірайхе, Яр Йогова Фанайф Алаїх Вайхенайф, Іса Йогова Фанайф Алаїх Вайсим Лейх Шалом, Вайсаму Ачмеї Албані Ізраїль Веані Аврахам.